Мене звуть Назаревич Руслана, я директор садочку "Країна дитинства" на Озерній. Працюю в "Країні дитинства" вже понад 6 років.
Скажіть, як садок допомагає розвивати дітям свої таланти?
Ми створюємо умови, де кожна дитина може спробувати себе в різних напрямках: творчості, музиці чи спорті. Спостерігаємо, допомагаємо повірити в власні сили.
А як ви підтримуєте командний дух в колективі?
Наш колектив – це справжня команда. Ми підтримуємо один одного, надихаємось, разом святкуємо перемоги і віримо в спільну мету. Головною метою нашого садочку є виховати дитину впевненою в собі і щасливою.
Скажіть, а що робить наш садок особливим і не таким, як всі?
У нас панує атмосфера любові і прийняття. Ми знаємо кожну дитину, її характер і потреби. Крім того, наш освітній простір поєднує в собі садочок, центр розвитку та корекційний центр. А це значить, що кожна дитина зможе знайти для себе заняття до душі.
Як би ви описали наш садочок трьома словами?
Теплий, турботливий та натхненний.